Зараз спеціально для каналу Ярик Мазур Агроном схема живлення кавуна, вирощування без поливу, це листове живлення. Основне, що треба давати. Розіб'ємо по фазах і пройдемося, що рослині потрібно. Коли отримали всходи, що треба робити? Під рослину треба вилити. Рослина отримає весь заряд, і вона ще буде захищена і простимульована коренева система. Оце прям крутий розчин, це все, це зробіть. А коли у нас настає сам, а, саме цвітіння, то ми даємо п'ята дія, налив, налив плодів. Це там є гліцин-бетаїни, котрі роблять клітинний сік більш концентрований і рослина стає стійка до посухи. Вітаю всіх, це Team AgroConsult. І зараз розберемо тему, це кавун без поливу, як його можливо трохи простимулювати і отримати трохи краще на ньому результат. Я займаюся агроконсультаціями, агросупровідом господарств з України по всій території. Тому є досвід і хочу з вами поділитись. Далі, нещодавно я був на заводі добрив Гро Грін. Тут включаю ці добрива, тому що я бачив, як вони виробляються, бачив їхню філософію і, в принципі, можна їх рекомендувати. Тому поїхали з самого початку від посіву і будемо е, до збирання врожаю будемо розбиратись, що я рекомендую робити. І так, коли ми, ем, посів у нас відбувається, в ґрунті можуть бути шкідники, і треба знати, що шкідниками треба боротися. Або ми вносимо під насіння, не біля насіння, а під насіння десь Форс або Регент, дози дивитись на пакуванні, або інший варіант, ви берете на сайті ем, Агродвіж, посилання буде під відео, замовляєте метаризіум і по одній чайній ложці і в ямочку, в ячеєчку, сюди, там, де буде сіяти насіння, ви ложите, а потім висіваєте насіння. Це тільки стимулює насіння. Або шість літрів на гектар цього зернового міцелію ви, ви видаєте. Чому, як це працює, треба зрозуміти. Метаризіум – це ґрунтовий гриб, котрий заселяється на шкідника і його всередині з'їдає. Також він має стимуляційну дію для кореневої системи. Не, не таку велику, як триходерма, але має. Це плюс. Тобто Форс і Регент – це просто хімічні препарати. Якщо є в ґрунті волога, то він взагалі буде класно від метаризіум розмножуватись. Якщо ви хочете внести не по чайній ложці, а перед висаджуванням в ямочку пролити по пів літра води, то шість літрів цього зернового міцелію метаризіум розбавте в тій кількості води, яку заплановано внести, наприклад, п'ять тисяч рослин по пів літра – це дві з половиною тони. шість літрів цього міцелія розбавили в двох з половиною тоннах і внесли по пів літра під кожну рослину, і все буде гаразд. Далі ви отримаєте всходи. Коли отримали всходи, що треба робити? Треба розганяти корінь. Це фаза, коли рослина хоче сама розганяти кореневу систему. Тоді а, робимо наступне. А, в полив. Якщо ви можете пройти по полю і дати полив, а, щось внести а, туди, хоча б по літру, по два під рослину, то на сто літрів води триходерма Мікогардіан заказати, замовити можете в мене на сайті Агродвіж, це мій сайт, і там ви можете це замовляти. Те пакування, котре вам більше підходить. Зараз на велике пакування там є гарненька знижка, так що можете замовляти. Триходерма Мікогардіан, Вірідем, одна три, ну якщо більше, то буде тільки краще. А канінги одна три і харцаном одна три столових ложки, це на сто літрів води. Тобто там невеликий розхід на сто літрів води по, ну давайте по три столових ложки кожного виду триходерми. Якщо на тонну води, то це виходить по там, тридцять столових ложок кожного, і ви робите полив, і під рослину хоча б там літр, краще два-три, хоча б цього розчину дали. Сюди до триходерми ви додаєте Black Magic, це грогріновський препарат, котрий покращує стан ґрунту, є стимулятором для кореневої системи, є живленням головним для біоти ґрунту, для корисної біоти. І ви вносите його двісті-триста грамів на сто літрів води плюс п'ять Terra. Це теж грогріновський гель добрива, котрий має формулу дванадцять сорок чотири дванадцять, там ще кальцій та магній. Його теж дам сто-триста грамів в залежності від води. Якщо більш-менш чиста вода, то отаку кількість даєте. І один-два літри розчину під рослину треба вилити. Рослина отримає весь заряд, і вона ще буде захищена і простимульована коренева система. Оце прям крутий розчин, це все, це зробіть. Далі є варіант оприскування. Коли з'являється перше настояще листя, краще два, то ви можете робити оприскування. Берете стартер, це гель, таке добриво агрогріновське, триста грамів його на сто літрів води, і плюс триходерма, вірідиконін та харцаном по дві-, по двісті мілілітрів кожного. Триходерма тут потрібна для листя, для того, щоб забезпечити амінокислотами, забезпечити вітамінами, забезпечити ауксини та цитокіни та гібереліни, тому що вона виділяє, там на цьому зерні, там прям його аж надлишок. По двісті мілілітрів даєте кожного виду триходерми, віріди, канінги та харцаном, кожного по двісті. Це все бакові суміші і робите оприскування. І маєте гарненький розвиток кореневої системи, тому що є стимулятори, тому що є фосфор, тому що ще в ґрунті тут є заряд. Все, ви тут на старті все зробили. Наступна фаза – це рослина, коли має гарний корінь, ну, відносно гарний корінь, скільки це можливо, без поливу мати. Вона починає розганяти вегетативну масу. Вегетативна маса у нас розганяється чим? Це азот, це кальцій, це бор, це сірка. Тому гроліф, таке є добриво у грогрінів. Гроліф тридцять, десять, десять. І там, що найголовніше, в добривах взагалі в лінійці гроліф, там, зверніть увагу, там дуже є класна штука кю пі ес сорок п'ять, це там є гліцин-бетаїни, котрі роблять клітинний сік більш концентрований, і рослина стає стійка до посухи, до засушливих умов. І п'ятсот грамів на сто літрів води його даєте. Далі наступне оприскування ви робите капсул, вони називають його капсул, кальцій, каль-, кальцій, бор, сірка, п'ятсот грамів на сто літрів води, ви його заганяєте. Це наступне оприскування може бути через п'ять-сім днів. Якщо є хвороби, то не забуваємо, що проти хвороб можна осідати, до цього ми ще дойдемо. Далі, а, цвітіння. А коли у нас настає сам, а, саме цвітіння, то ми даємо бор. Бор а, Blue S п'ятсот-сімсот грамів на сто літрів води. Далі, коли плоди зав'язуються, рослині потрібно будувати насіння, потрібно розганяти, а, масу плоду. Тут приймає участь фосфор, калій та сірка. Пе ка ес таке є добриво, п'ятсот грамів на сто літрів води. Плюс добриво пе ка ес має в собі Ще сірку, там якийсь там сульфур, цей такий незвичайний, незвичайну сірку, котра має профілактичну дію від хвороб. Це прям отут, коли рослина загружається вже плодами, оце прям гарненька профілактика хвороб, і це треба зробити, якщо ви вирощуєте без поливу, ну і на поливі також, для будь-яких взагалі рослин. Наступне, п'ята дія, налив, налив плодів. Коли налив плодів іде, рослина починає їсти все, що там їй вона знаходить. Тому мікродобрива. У Гро Грінів є комплекс мікро, там де і бор, там де і азот, там де і залізо, і марганець, і цинк, і все, що докупи є. Даєте мікродобрива двісті грамів на сто літрів води, плюс триходерма віріде, конінги та херсаном по двісті кожного. Мікродобрива можна дати і більше. Якщо нема хлорозів, даєте двісті. Якщо є хлорози, то можна там вдвічі, навіть втричі зробити більше його. Далі наступне оприскування гролів двадцять двадцять двадцять. Розганяємо масу плоду, там не забуваємо, що там є кю пі ес сорок п'ять, це прям концентрація мікроелементів і прикольна штука по гліцин-бетаїнам, котрі от роблять в'язким міжклітинний сік, і рослина стійка до хвороби, ой, до е, перепаду вологи, до перепаду температури, і такий е, лист стає такий більш товстий, більш потужний. Його п'ятсот грамів на сто літрів води. І це оприскування друге через тиждень, коли йде налив плодів. Коли плоди вже виростають, вони починають достигати, то тут вже діло приходить до калію. Є добриво Гельфрут, його вісімнадцять одинадцять п'ятдесят дев'ять його формула, там ще трохи є мікроелементи, там ще є і магній, його один кілограм на сто літрів води. Дози вже доволі великі, але тут рослина їсть як не в себе. І такі дози можна давати, тому що листя вже грубе, листя товсте, його зробила ось таким потужним листком, оці кю пі ес, що є в груліфах тут, і в груліфах, от, котрі ми давали ось тут. Тобто ми лист зарядили, він такий товстений, буде листочок, і даємо фрут, і потім знову груліф, щоб плід у нас не розтріскався. п'ять, десять, сорок п'ять, його хімічна формула з цим кю пі ес, з гліцин-бетаїном, і його кілограм на сто, один кілограм на сто літрів води. Оце робимо оприскування. Якщо вам дошкуляють шкідники на ваших рослинах, то від шкідників в мене на сайті можете замовити мітарізіум від Мікагарден, це зерновий міцелій, там є повітряний клапан, а роз, ви отримаєте цей гриб, і він живий. Він єдиний живий гриб, котрий взагалі є, тому що у нього є їжа, це зерно, і в нього є дихання, це повітряний клапан. Один літр на сто літрів води, його треба вносити і оприскування робити. Можна дозу збільшити, це мінімальна доза, можна давати і більше. Обов'язково, коли ви даєте будь-який біопрепарат від шкідників або від хвороб, додавайте будь-яке добриво. Можна робити бакові суміші, вони будуть працювати тільки сильніше. Наступне бітоксибацилін. На сайті ви там теж, теж можете знайти два з половиною літри на сто літрів води. Від німатоди. Якщо в ґрунті є німатода, то перед посівом або під час посіву у нас є пациломіцис шість літрів на гектар його цього зернового міцелія. І він йде тільки в полив, бо по листу він не працює. Проти німатоди. Проти інших шкідників може, проти німатоди ні.
Від хвороб у мене на сайті ви можете знайти триходерма віріди, коніни та харзану, ви про них вже чули. Їх можна давати кожні п'ять-сім днів і оприскання робити з, з цим усім, що я тут зараз сказав, оприскання робити тільки на вечір. Його і вносити від нуль цілих шість десятих до одного літра кожного виду разом, бакова суміш на гектар, якщо перераховувати. І також на сайті ви можете знайти Планріз Біо, Фітопсин і Флорбацилін. Розхід його від п'яти до семи літрів кожного. Ви даєте або це, або це, або це, або це. І так само проти шкідників. Все можна між собою змішувати. Метарізіум з триходермом можна змішувати, а бактерії бітоксибацилін з цим, з цим і з цим можна змішувати. Ще раз дивимось на систему. Систему захисту і підживлення від компанії а, на, по добривам Гро Грін, по захисту від хвороб та шкідників від а, Мікагардіан.